Стосунки на відстані – випробування для пари. Такі стосунки будуть розвиватися залежно від багатьох факторів: самоцінності партнерів, довіри один до одного та, найважливіше, спільного рішення вберегти ці стосунки. З часом змінюється багато речей. Партнери формують нові звички один без одного, все частіше приймають самостійне рішення, бо телефонувати кожного разу не випадає можливості. Призвичаються бути більш самостійними в тих речах, що робили до вимушеної розлуки разом, все частіше покладатися на себе. Зростає бажання бути поряд з коханим, коханою, бажання близькості та підтримки. В певні моменти можуть виникати образи через недостатність уваги чи загострюватися конфлікти або ставати актуальними ті питання, які давно не вдавалося вирішити. І в усьому цьому вихорі подій та почуттів дуже складно повірити у можливість зберегти стосунки. Окрім того, все ще й підсилюється почуттям невизначеності. Адже у стосунках дуже важливо знати тривалість розлуки, щоб емоційно витримати це. Проте війна не дає можливості настільки чітко окреслювати майбутнє. Найважливішим для збереження стосунків на відстані є спільне рішення про це. Зусилля двох людей здатні зміцнити фундамент і не дати рости тріщинам обставин у цьому фундаменті. Жодного кращого способу для збереження стосунків і тих, що не про відстань, ніж спілкування не знайшли. Тому налаштуйтесь говорити про те, що відчуваєте. Якщо, будучи поряд, ви могли припускати, що партнер зчитує ваші емоції з міміки та жестів чи звичних дій, то зараз це працює по-іншому. Спілкування – це канал, через який партнери обмінюються ніжністю, теплом, підкріплюють довіру один до одного, взаємно підтримують та планують майбутнє. Діліться переживаннями, побоюваннями, слухайте близьку людину. Просіть один одного про підтримку. Якщо потребуєте більше похвали чи більше часу для спілкування, створюйте цей спільний простір близькості. Люди дуже по-різному можуть реагувати на вираз обличчя чи тон голосу. Прояснюйте та не завершуйте розмову на ноті образи чи непорозуміння. З'ясуйте все, а тоді йдіть спати. Поверніть в стосунки спільні ритуали. Те, що вдається відтворити на відстані, або створіть нові. Перегляд фільмів онлайн, дискусії на цікаві для двох теми, Займайтеся сексом онлайн. А якщо не почуваєтесь безпечно, то секстингом. Секс у тексті. Пишіть про свої фантазії та бажання, про збудження, про бажання близькості з коханою людиною. Еротичні фантазії – це особливо важлива складова сексуального життя пари на відстані. Якщо відчуваєте провину за те, що не залишилися, що в безпечному місці, на відміну від партнера, також не замовчуйте це. Коли ми ділимося почуттями, ми маємо змогу почути, як кохана людина приймає ці наші почуття. Щирість – це ще один спосіб зміцнити зв'язок. Дбайте про себе, готуйтеся до зустрічі з партнером незалежно від того, коли вона відбудеться. Якщо є можливість приїжджати додому, обговорюйте це також. Вибирайте більш безпечні території. Якщо такої можливості немає, ходіть на побачення онлайн. Стосунки – це механізм, який працює дуже добре, коли ми приділяємо йому багато уваги та особливої турботи. Стосунки – це те, що допомагає нам виживати фізично та ментально у цій жахливій війні. Стосунки – це найбільша цінність та найстабільніша опора у будь-які часи. Бережіть себе та тих, кого любите. В цьому наша незламність.